Доброго здоров'я глядачам Ютуба. Сьогодні неділя, двадцять друге, день злуки. І їду зараз в гості, але думаю, зніму, тому що вчора вечором витягнули поршня з внуком. І так, як я казав, що ми плануємо тільки поршневу робити, тиск тут ідеальний був, але оказується, що треба буде передивлятися. По-перше, ви бачите, який, який вкладиш є. Куди воно ділося? Бабіць стесало. Не знаю. Колінвал нормальний. Колінвал нормальний, тільки треба заміряти. Треба буде заміряти, все дивитися. Буду розбирати все. Ну, основна фішка в чому? Фішка в тому, мої дорогі. Так, де поршень? Я поршня знімав, понамічав собі все так, як, як я робив мотори різні. Все має бути по номерах, все має бути. Так, то не той. То не той. Ага. Вот той во. От. Видно, як поршень. Ой, цей клапан ударяв чуть-чуть. Ну і на тих чуть-чуть видно. Просто, ну, відпечатки сажі. Відпечатки сажі. А от, Берта, тікай, не мішай. двадцять другий. Тікай. Тікай. Блок двадцять два. Блок двадцять два. Де у нас головка? Головка двадцять два. І так як я дивився у відео, на двадцять другому повинні бути чебурашки, як називають, виїмки під, під клапана. Тут чому стояли оті. І будь мудрий. Такі мотори я ще не робив. Я тільки міняв голову, прокладку міняв на ньому два роки назад.
І все. От скажіть мені, прокоментуйте. Просто всунули такі поршні, то, по-моєму, ес ем де сімнадцять, ес ем де вісімнадцять. Я треба подивитися в інтернет. Я ще раз кажу, я їх не робив, я робив різні мотори, від легкових і грузових трохи робив. Так що я знаю, що таке мотор, тут нічого складного нема. Но треба попитатися, щоб я купував, замовляв, щоб я не, не помилився. Бо купувати ті однозначно я не буду. Тому що я вижу відпечатки. От відпечатка. Та й на тих тут трошки видно легенько. А таке моє коротеньке відео, мої дорогі. Так що треба буде робити мені все. Не тільки поршневу, а вже як зроблю, то вже зроблю все. І підкажіть, де краще замовляти поршневу. Тут у мене мітки Т Т, Н Н, чи як воно. Треба окуляри другі брати, бо я ніц не бачу. Я розбирав окуляри. Я тут так і нічого не збивав. Я собі сфотографірую і так буду ставити. Ще помию добре його. Зовні він помитий, що всередині вимию. Бо треба приготувати, бо цей, що стоїть на комбайні, він слабенький. Купляли, що казав Тарас, що він нормальний. На ньому працював Тарас, а вони за півтора роки вграли так, що там масло п'є страшно і тиск падає до нуля, як нагрівається. От тут тиск був страшенний. Був вісім з чим, то ми потім е, на редукторі Тарас скрутив його. І все одно був п'ять, нагріється чотири три. Тут тиск нормальний. Таке то моє коротеньке відео. Так що коментуйте, пишіть. Пишіть мені, який це насправді. То як якраз пише головка двадцять два і блок двадцять два, значить, я думаю, що двадцять два, але напишіть мені, що чи ставити чи бурашки, чи, чи отакі бувають. Всього доброго. Слава Україні! Йдемо збиратися, їхати в гості.